Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Хто у нас вперше, мене звати Віталій. І сьогодні на ваші численні прохання я запускаю нову рубрику 100 найнебезпечніших запитань по офіційних тестах ПДР. Ви вже багато в коментарях писали, просили: Віталій, зберіть їх всіх разом, опублікуйте, щоб ми розуміли, на чому найбільше зосереджувати свою увагу. На жаль, одним файлом не зможу все записати, бо деколи просто фізично не вистачає часу одним таким великим поясненням, тому ми з вами будемо рухатися покроково, я кожне запитання буду детально пояснювати. Ну а з вашої сторони, як завжди, мені потрібна потужна, класна ваша підтримка у вигляді вподобайок під відео, коментарів в підтримку YouTube каналу. Ну і хто ще не підписаний, підпишіться. Я хочу, щоб наша спільнота хороших водіїв з кожним разом все збільшувалася і наше коло розширювалося. Тому, друзі, буду радий бачити всіх вас в якості підписників. Отже, сьогодні ми будемо з вами розглядати перше запитання. Це чи дозволяється обгін трактора. Бачимо, що зараз на картинці у нас є зображення трактора. Також тут саме найголовніше потрібно звернути увагу на розмітку, яка є на дорозі. І ми бачимо, що посередині дороги є розмітка суцільна лінія і переривчаста лінія з нашої сторони. І бачимо, є три варіанти відповіді, що так дозволено, ні, не дозволено. І ще один варіант відповіді, що дозволено виконати обгін трактора лише коли він їде 30 і менше кілометрів за годину. Отже, ще раз вам нагадую, якщо у нас є посередині дороги лише одинарна суцільна лінія, ось це виключення, воно діє, що ми можемо обганяти трактор, якщо він їде зі швидкістю 30 і менше кілометрів за годину. Тут ми бачимо, що вже є зовсім інший тип розмітки, є суцільна і переривчаста збоку. І ось дана розмітка, вона дозволяє обганяти транспортні засоби лише тим учасникам, з боку яких є переривчаста. Тому дане виключення з правил тут не буде актуальним. Зараз нам дозволено обганяти трактор в будь-якому випадку, тому що з нашої сторони є переривчаста лінія. І незалежно від того, чи він буде їхати зі швидкістю 30 км за годину чи 40 км за годину, переривчаста лінія розмітки є з нашого боку. Тому тут досить часто попадаються учні, водії-початківці, які хочуть отримати посвідчення водія, і думають, що тут можна обганяти лише коли є ось таке виключення. Ні, друзі, от через те воно попало в рейтинг із 100 небезпечних запитань в моїй рубриці, і я його розглядаю самим найпершим. Друзі, надіюся, що вам пояснення сподобалися. Нагадую, що в мене на YouTube-каналі є повноцінний відеокурс по офіційних тестах ПДР, які допомагають вам якісно підготуватися і скласти іспит з першого разу у сервісному центрі. Даний відеокурс, він вже допоміг дуже багатьом тисячам наших підписників. Всю інформацію залишу в описі під відео.
Приєднуйтеся до нашого каналу, оформляйте спонсорство, розвивайтеся, здавайте іспит з першого разу і ставайте хорошими водіями. До зустрічі!